Внаслідок укусу змії п'ятдесятирічний житель села Білокам'янка Овруцького району знаходиться в реанімації у тяжкому стані. Це сталося, коли чоловік впорався на власному подвір'ї. Він відчув різкий біль і побачив на нозі рану, що була схожа на укус. Через кілька хвилин чоловік почав втрачати свідомість, але встиг покликати на допомогу. Його терміново було шпиталізовано до реанімаційного відділення Овруцької центральної районної лікарні. За останньою інформацією, чоловік поступово починає приходити до тями.
Один момент небезпеки є, коли вони можуть кинутись на людину. Це коли в них наступає брачний період. Травень, початок червня. Ось тоді вони можуть кидатися на всіх, хто проходить рядом.
На території Житомирщини лише гадюка несе відносно смертельну небезпеку. Рятувальники радять обережніше себе поводити і не чіпати плазунів. Марина Вишинська за матеріалами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.